Дорогі танкісти, скоро настане новий рік 2025, і це чудова нагода підбити підсумки і зазирнути в майбутнє. Хочу побажати вам безліч перемог на полі бою, нових досягнень і незабутніх моментів у грі World of Tanks. Нехай ваші танки завжди будуть надійними, а стратегія неперевершеною. Бажаю вам успіхів, нових бойових друзів і яскравих пригод у новому році. З новими досягненнями, чудового настрою і, звісно ж, потужних пострілів. З любов'ю, ваш хімік. З наступаючим новим роком. Бажаю гарного перегляду, а ми поїхали, починаємо. Друзі, всім привіт! З вами Хімік, і сьогодні у нас на огляді fv226 Contradiction, новий важкий танк з новорічних коробок з новою механікою двостволки. Це ми подивимося згодом в бою. Значить, має він у нас 5 членів екіпажа, радист плюс командир, навідник, механік і 2 заряджаючих. Тому рекомендую вам качати новий екіпаж для цього танку, щоб на нову гілку ваш уже був готовий екіпаж, щоб не брати з коня чи ще з якихось танків. Так, по обладнанню в мене стоїть загартування, турбина, стаб. Рекомендую ще спробувати, може, з вентилем пограти, щоб розігнати ДПМчика, але мені так комфортніше грати. 3К сумарочки я на ньому даю. Значить, по польовій модернізації. На другому рівні ми качаємо ліве, на четвертому праве і на п'ятому праве. Тут беремо на рухливість або нічого зовсім не беремо. Значить, яка у вас буде збірка на обладнанні. По броні перейдемо на сайтики, подивимось. Ось наше бронювання танка. Корпус у нас доволі непогано рікошетить. 220 мм має, НЛД 220 теж, 180. Башта у нас має 300 мм, 280 ближче до гармат. Під яким углом, кутом, нахилом будете дивитися. Маємо ми, значить, лючок 150 мм і дві шишки, ось такі сосочка. Теж вони тут перебиваються, дай Боже, сюди залітає. Але вони, якщо сюди стріляти, то тут уже броні немає. Ви бачите, вони трішечки виступають за корпус. Но потрібно знати, що ось сюди він шиється, дай Боже, в ці сосочки. Також пробивається він от сюди, на XM, коли грав, пробивав його. І коли башня задрата, ховає він лючок, отут планка є, яка пробивається. Танкувати від борту можливо, 330 мм. Сильно не перекручуйте, тому що тут уже у нас під катком 200 мм виходить. Якщо башню ви будете довертати, то тут не так легко його і пробити, як емілів якихось. 270 ще у нас має. Корма у нас зелена повністю, 30 мм кришка, 60 дубця наша. Кришка башти 30 мм. Якось так, доволі непогана броня, дуже рикошетна, часто виходить танкувати. Перейдемо в танки.
Гармата, значить, у нас має альфу 360. Основний снаряд у нас бронебійний з пробоєм 225, швидкість польоту снаряда 1000. Голдовий снаряд під калібр, має альфу 360, пробиття 255, швидкість польоту 1250. Осколкофугасний 53 пробиття броні і 440 альфи. На якихось борщиків, вафельок можна використовувати. Значить, по гарматі, що ще можна сказати, розкид на 100 метрів 0,33, час зведення 1,82. Це без режиму. Середня шкода на хвилину 2200 виходить у нас. З вентилем буде більше. По УВН у нас, значить, мінус 10 доволі непогано, плюс 15 уверх, мінус 10 вниз. Що іще? Міцність, значить, танка у нас 1700 хітпоінтів зіставляє з загартуванням. Бронювання ми вже подивилися. Рухливість даного танка дуже чудова з турбіною. 41 км вперед і 15 назад. Розганяє і набирає він її дуже чудово. Мені подобається, як він їде. Скритність даного танка, ну, невелика, це і тяж, понятно. Спостереження 430. 429, якщо бути точнішим. Не дуже максимальна, але непогано. З модернізацією піде. Якось так, поїхали в бій, зіграємо, подивимось на нову механіку, що вона себе представляє, як нею користуватися. Значить, по критуємості цей танк БК трішки критується, підпалюється він, але не кожен бій. Не так, як XM якась, чи шквал, який горить дуже часто з новорічних коробок. Значить, попали ми в топ. Ось, як ви бачите, у нас одна гармата відкрита, друга гармата закрита. Якщо ми перейдемо в режим, так скажемо, на кнопочку X, то відкриється у нас і друга гармата. В режим ми переходимо не останавливаючись. Не так, як на стерві якійсь там чи на КС 63. Просто ми їдемо, переключилися, коли нам потрібно, і бахкаємо. Чим відлічається, значить, наш дуплет, так скажем, від радянських тяжів, то що у нас на кнопочку режим ми переходимо, а в радянських танків нам потрібно зажати ЛКМ або яка у вас клавіша стоїть. При переході в режим у нас зменшується швидкість нашого танку вперед. На 10 км, якщо я не помиляюся.
Ось такі у нас діла. Так, по бою ми їдемо наліво. Ось швидкість вже ми їдемо 42 км, доволі непогана швидкість, як для тяжу. Шквел, який їде 55, і ми начебто швидше нього. Що ще можна по цьому танку сказати? Дуже непоганий фармер, тому що ББшка 225 пробою, як для тяжа непогана. Точність теж непогана в цього танка. Стаба присутствує, можна спробувати без стабілізатора пограти. Але мені так комфортніше. У кожного є свій вибір, своє право вибору. Щось ми не вгадали з флангом, так? Буде стоялово рідкісно. Вже наш поіграв на 600. Ну, поки що нема ніякої суєти, можу вам показати. Ось переходимо в режим 2 секунди. У нас ось гармата відкрилась, ось закрилась. Тепер ми назад переходимо, гармата відкрилась і в нас міняється приціл. Він завжди зведений. 001 у нас стаба. Але коло у нас, ви гляньте, яке воно величезне. І стріляти на дальню дистанцію на ньому не рекомендується. Вблизі можна влупити, дай Боже. Ну, звісно, можна і не пробити також. Ми зараз спробуємо підловити якихось тяжів, але щось тут взагалі 5-2 рахунок. Я нічого нікого не бачу, блін. XM стоїть. І пород стоїть на кемпі. Ось ми 740 дали. Переходимо. Не вийшло танконути у нас. Закатим за камішок. Як ви бачили, дали ми пробиття на 740. Давай трішечки назад, друже. Інколи цей режим допомагає виграти ПВП 1 на 1, коли потрібно добити 700 хп противника. Урону, на жаль, у нас немає в цьому бою. Душний бій. Просто пиздець. ПТшки стоять на базі. Не дають нам розіграти. Ну давай, вилізь трішечки, ну що ти такий потний? Кого він питається розвести?
Це... І не влучили ми в броню. Ну, ось як ви бачите, 360. А, ще по альфі. Середня альфа у нас 360, да, я вже говорив це, але дуже часто вилітає 400, 420, 380. Не то, що в тайпа 62, якого альфа 320 вилітає по 280. Доволі неприємна альфа. Получаємо ми від защекана. Перший бій у нас дуже поганий вийшов. Спробуємо влупити на 700. Як бачите, одна гармата у нас зрікошетила, друга попала. І КД у нас двох гармат складає 19 секунд 75, якщо я не помиляюся. Засвітився у нас протік. Ми танкуємо, про що я вам говорив, непогана дуже у нас броня. Рікошетна. Але в такому душному бою ми дали 2000, що доволі непогано. Можливо, ще встигнемо дати по протіку. Поки там XM всіх держить, ми можемо поїхати до прота і здійснити два вистріла. Дуплетик, точніше. Давайте це і спробуємо. Ось ми доїжджаємо, переключаємося в режим. І даємо ось на 713. Спокійно, не поспішаючи. Ось такий бій душний, але 2500 ми дали, 1000 заблокованого. Чудовий бій. Я на стрімах йду доволі до третьої відмітки. Планка не дуже велика, там 3200 чи щось таке. На XM було 3500. Мені цей танк більше нравиться, ніж XM. Більш приємніший. 2500 ми дали, ось такі результати. 63 пофармили тисячі. Поїхали слідучий бій. Зіграємо. Карта у нас перевал з 10 рівнями, без арти. Поїдемо ми направо. Подивимося, що з цього вийде, да? По сетапу у нас тяжів достатньо, должны вони також туди поїхати.
Що іще? Що іще вам сказати про цей танк? Фофармить непогано, ББшки пробивають чудово. Можемо зараз спробувати зіграти на ББшках. Подивитися, що з цього вийде. Доволі приємний тяжик і доволі приємна гілка нових тяжів буде, якщо її не поріжуть і вона вийде така, як на общому тесті, то там десятка, дай Боже, валить. Буду її відкривати за вільний досвід, щоб покатати на стрімі, показати вам, що воно яке в рандомі. Затестуємо на стрімах. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як мені покращити свій контент. Буду дуже вдячний вам. Пишіть, що вам випало з коробок і як вам цей танк. Підтримуйте стрімером вподобайкою, так скажемо. Непоганий маневр. Дуже інтересний, цікавенький. На 700 ти прийняв, дурачок, що захотів мені дати. Тут у нас і 7, і Беджер. Це погано, тому що ми хочемо пограти на ББшках. Ось так можна башенькою ховати свій лючок, але це потрібно робити обережно. Блін, без голди тут буде тяжко. <laughs> Але нічого, зараз вони сюди під'їдуть чи ні. Бачимо, танкують і 7 голду. Танкуємо Беджера. Ну, поки що ми їх не проб'ємо, так як то десяточки, а ми на 8 рівні, на ББшках. Спробуємо все ж таки зарядити голду, щоб дати якийсь урон можливий. Ні, не залітаю. Да, зараз рандом дуже такий тупенький, всі стоять, розкатки нереальне. І 7 і Беджер на десятках стоять тупо там, ззаді. Ну добре. Знову я не вгадав з флангом, всі наліво поїхали. Нічого ми не можемо тут зробити. Не влучили в ПТшечку 9-го.
Поспішив трошки. Хорошо. Аби її забрали. Добре. Все, можемо їхати. Ось зараз дуплетик ми переведемось. Бах 473. Чудово. Рога 54 на барабані, да? Зараз ми на неї теж спробуємо. Вже не спробуємо нічого. Хотів використати дуплет. Поїду сюди, але це не дуже такий правильний вибір. Добираємо ЛТшечку. Цікаво, де І7 там залишився чи ні, чи виїхав туди. Ось, як ви бачите, швидкість цього танка дуже прекрасна, да, І7 там залишився. Нікого ми не бачимо, нікуди не встигаємо, тому що з напрямком не вгадав. Але що є, те є. Погані результати вийшли для відео, але все в реальному часі, тому якось так. 600 урона ми маємо. Стидно, хлопці, але що робити? Зараз дамо залп. Ось уже ми перемикаємось 2 секунди. Даємо ВКшки на 500. І все. Бой закінчився. Ось такі бої в новорічний наступ. Дуже бистрі, розкати дуже плачевні. Тому якось так. Ну, зате дві перемоги. Танк чудовий, для фарму непоганий, тяж. Броня супер. Не знаю, мені він набагато кращий XM-ки. Я поки на ньому не грав, думав, що XM топ-2. Ось на нього сів брати позначки. Тепер ДЗТ-шка в мене йде, потім Contradiction, потім XM. Зате ми посвітили 1500. <laughs> Ось так якось. Ітоги ми ніяк не подивимось, тому що я грав на стрімі, в мене ось за 17 боїв така статистика на ньому. Тому грайте, розказуйте ваш досвід на цьому танку, як вам він. Все, друзі, пока-пока.